Колекційні монети в пам'ять про приєднання Криму до Росії презентовані в місті Златоуст Челябінської області. Уже спостерігається певний ажіотаж навколо монет, є заявки на їх придбання, повідомили на фабриці «Оружейник», де були виготовлені монети. Детальніше дивіться далі. Монети виконані зі срібла 925-ї проби. Кожна з них важить 1 кілограм. На лицьовій стороні монети зображений барельєф президента Російської Федерації. На зворотному – глобус, що складається з перетину меридіанів і паралелей. На них видно обриси Криму, на якому вказані 28 населених пунктів. Усього планується виготовити 25 кримських монет. Низка інтернет-користувачів знайшли географічні неточності на кримських монетах. На фабриці «Оружейник» з приводу цього сказали, що гравюри спочатку не мали на меті створити точну копію карти Криму. Зазначимо, після революції 1917 року єдиним лідером, чиє зображення карбувалося на монетах, був Володимир Ленін.